Традиційні українські ляльки-мотанки, дещо сучасніші янголятка з ниток, солом'яні обереги та жовто-блакитне плетиво. Річницю початку Революції гідності вихованці місцевих шкіл відзначали конкурсом іграшок-сувенірів. Та незвичайних, а на диво патріотичних, навіть зв'язані гачком жолуді та й ті в національних барвах. А от паперова україночка, що зачаїлася поміж казкових героїв модельного орігамі, наче щойно повернулася із Майдану.
Україночку я вирішила робити, тому що вона патріотична і її, можна так сказати, для мене легко зробити. Патріотичні іграшки потрібно робити, бо зараз такий складний час, що потрібно підтримати солдатів АТО.
Заквітчену українку Світланка обіцяє передати бійцям на лінію Східного фронту. Туди ж за маршрутом «Мир-війна» поїдуть і чимало інших представлених на конкурсі сувенірів, якщо того забажають самі автори.
Вчора було таке спілкування з тими, хто повернулися на час ротації, і дуже зворушливо, коли дорослі такі люди розказують, що вони найбільше цьому чомусь радіють. Можливо, піднімає їм це моральний дух, енергетика дитяча, ці зворушливі роботи, і вони розуміють, для чого вони там знаходяться. Для того, щоб діти їхні, наші діти, бо всі діти – це наші діти, чужих дітей немає, жили в мирі, вони захищають їх і завжди тримають біля себе.
Поміж решти іграшок журі конкурсу відбере найкраще, щоб 25 листопада представити їх на обласному етапі у краєзнавчому музеї. Та неприкладним мистецтвом єдиним поряд із виставкою вихованці творчого гуртка Центру патріотичного виховання представили глядачам ще й власне бачення подій на Майдані у кількахвилинній драматичній постановці.